Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії для вас працює Богдан Горук. Сьогодні розповімо про тривожну статистику аварій в області, випускників мовних курсів та спортивні події. Залишайтеся з нами, попереду тільки найважливіше. Час підбивати фінансові підсумки. Головне управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області оприлюднило результати за перші 5 місяців 2025 року. Усі ключові показники демонструють позитивну динаміку. Так, до бюджетів усіх рівнів та пенсійного фонду надійшло понад 18 мільярдів гривень податків, зборів і внесків. Зросла також і активність бізнесу, а ще сфера декларування. Про що свідчать ці цифри, далі у сюжеті Юлії Торконяк.
За 5 місяців 2025 року прикарпатці сплатили більше 18 мільярдів гривень податків, зборів та внесків. Це на 4 мільярди більше, ніж торік.
До державного бюджету забезпечено 7,5 мільярдів, з яких традиційно найбільшу частку це становить податок на доходи фізичних осіб 2 мільярди, податок на додану вартість 1,5 мільярда та рентні платежі за користування надрами також практично майже 1,5 мільярда.
Натомість місцеві бюджети отримали трохи більше 5 мільярдів гривень. З них податок на доходи фізичних осіб – більше 3 мільярдів, єдиний податок – майже 900 мільйонів і майнові – майже 600 мільйонів гривень. Зросла й кількість платників податків у регіоні. За останній рік майже на 2 тисячі суб'єктів, тож нині їх 95 тисяч.
У нас зараз 111 таких платників, які перемістились з інших областей і здійснюють тут діяльність. Зросло у нас торгівля, ремонт транспортних засобів, інформаційні послуги, охорона здоров'я.
Окрім того, 1 травня завершилась кампанія декларування доходів. Більше 7 тисяч прикарпатців подали декларації, задекларувавши понад 3 мільярди гривень.
Задекларовано 113 мільйонів до сплати, з яких станом на даний час 41 мільйон вже сплачено. У нас 867 осіб задекларували спадщину, 559 громадян Відзвітували про продаж нерухомого майна, також 323 від оренди житла, 170 доходи отримані за кордоном та 98 осіб інвестиційний прибуток. 133 особи задекларували, як говорив, більше мільйона.
Найбільшу суму задекларував мешканець Косівщини – майже 631 мільйон гривень. Також у податковій службі нагадують про право громадян на податкову знижку.
Уже у нас понад 3 тисячі осіб такою скористалися цим правом, подали декларації і задекларували до повернення 19,6 мільйона. Тобто сума чималенька, з яких 10,7 мільйона вже громадянам повернуто.
До слова, якщо громадянин не подав декларацію до 1 травня, то можна зробити це зараз. Утім, доведеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень. Якщо ж декларацію не буде подано, податкова буде змушена провести перевірку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднувати українські громади та працювати заради спільного майбутнього. До Надвірної завітала делегація з Путивля, що на Сумщині. Міста стали побратимами, підписавши меморандум про партнерство. Зустріч відбулася в межах національного проєкту «Пліч-опліч». Представники обох громад наголосили, співпраця має стати фундаментом для обміну досвідом, підтримки та відбудови. Попереду нові спільні ініціативи та розвиток, а поки перші кроки дружби між Надвірною і Путивлем. Як це було у сюжеті Іванни Осташук.
До Надвірної прибула делегація з міста Путивль Сумської області. Це частина співпраці між громадами, яка активізувалася на тлі повномасштабної війни. За гуцульським звичаєм гостей зустріли хлібом і медом.
Просимо так. Гості наші дорогенькі, гості наші пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що сте до нас прийшли.
У Путивлі тривають постійні обстріли з боку російських військ, тому першочергово у Надвірні у межах візиту говорили про відпочинок дітей з прифронтових районів. Їм організують різноманітні програми, щоби малеча змогла відволіктися від жахів війни, побути у безпечному місці та відчути підтримку.
Дітки, на жаль, у нас мають дуже морально-психологічний стан, скажімо так, жахливий, бо постійно працює, на жаль, авіація, працюють шахеди, і наші діти просто вже реагують дуже сильно на будь-який такий шум, який відбувається на території. І вони починають плакати, ховатися, і для них треба хоча б морально перше відпочити від нашої обстановки в нашій громаді і отримати відповідно досвід, трошки моральне заспокоєння, скажімо так, психологічно, саме трошки в інших локаціях, де вони це можуть зробити якісно.
І наші колеги, я думаю, цьому допоможуть. Ми їм за це дуже вдячні, бо всі ці напрацювання, скажімо так, майбутнє ж починається з дітей, і робота починається фактично з наших діток, які на території.
У рамках підписання меморандуму громади планують працювати у різних напрямках, зокрема медичному, соціальному та логістичному.
Ми розуміємо, що громади мають різні специфіки, різні пакети медичної допомоги, які оформлені на лікарнях. Чому ми будемо над цим питанням працювати, вивчати, я думаю, будуть опрацьовані всі моменти, не тільки медицина, соціальний захист, медична допомога, можливо, інші локації, десь, можливо, переміщення, так само наших внутрішньо переміщених осіб і не тільки. Бо зараз, сьогодні, на жаль, якраз поки ми там з вами були, проходить нарада з нашою обласною військовою адміністрацією, планується евакуація відповідних якраз лікарень, на жаль, музеїв.
Під час перебування делегації влаштували екскурсію містом. Гості побачили історичні пам'ятки, ознайомилися з культурою та традиціями громади, відвідали музей історії Надвірнянщини, де почули фрагменти історії боротьби надвірнянців у лавах УПА за незалежність України.
Насправді напрямки співпраці є різносторонні. Розуміємо, що сьогодні органи місцевого самоврядування утримують ситуацію. Ми розуміємо край небезпечний процес, який сьогодні відбувається на південних, на північних теренах, але ми також маємо розуміти, що сьогодні Путивля – це фортпост української незалежності. Тому від себе, розуміючи, що є певний досвід, знання, вміння, будемо все робити для того, щоб підтримати наших колег. Розуміючи, вони сьогодні також до нас приїхали, і я бачу, як вони хвилюються, болівають, переживають навіть тих декілька десятків годин. Для них і для нас це також безпека, виклики, ризики і вболівання за кожного мешканця міста Путивля.
Учасники делегації разом із представниками місцевої влади вшанували пам'ять українських захисників та запалили лампадки на алеї героїв. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Небезпечна статистика. Понад 1500 дорожньо-транспортних пригод сталося на Івано-Франківщині від початку року. Поліція області закликає водіїв і пішоходів бути особливо уважними. З метою зменшення аварійності правоохоронці проводять профілактичні рейди, спілкуються з учасниками дорожнього руху та нагадують про важливість неухильного дотримання правил. Скільки людей постраждали в цих аваріях, у сюжеті Юлії Торконяк.
За 5 місяців 2025 року на території Прикарпаття трапилось 1516 дорожньо-транспортних пригод, 403 з потерпілими.
Внаслідок цих аварій загинула 31 особа, ще 517 отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Найчастішими причинами аварій залишаються перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
За цей період на території області сталося 112 автопригод за участю дітей, з яких 94 із постраждалими. У результаті цих аварій одна дитина загинула та 122 травмовано.
Поліцейськими зареєстровано чимало випадків, коли підлітки сідають за кермо квадроциклів, мопедів, мотоциклів чи автомобілів без будь-яких навиків керування.
що призводило до дорожньо-транспортних пригод. Тож поліцейські нагадують, керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з 16-річного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Аби отримати посвідчення водія, необхідно пройти курси в автошколі, а після цього успішно скласти іспити.
Поліція закликає усіх учасників дорожнього руху не порушувати правил, обов'язково дотримуватись швидкісного режиму, правил маневрування та проїзду перехресть. У жодному разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У середмісті Коломиї відбувся благодійний пластовий ярмарок на підтримку українського воїна Михайла Терещенка, брата пластунки Надії. Захід організувала міська станиця Пласту. Головна мета – зібрати кошти на спеціальні FPV-окуляри для керування дроном. Це обладнання допоможе Михайлу ще точніше та безпечніше виконувати бойові завдання на передовій. Ярмарок об'єднав небайдужих містян, які охоче долучилися до ініціативи, купували смаколики, вироби ручної роботи та підтримували наших захисників. Як усе відбувалося, бачила наша коломийська знімальна група.
Станиця Коломийського пласту об'єднала зусилля заради важливої мети – допомогти братові пластунки Надії Терещенку Михайлу. Він захищає Україну у складі 102-ї окремої бригади на Запорізькому напрямку. Надія розповідає, братові з дитинства подобалася військова служба. Тепер йому потрібні окуляри для комфортного керування дроном.
Він звернувся з проханням, що йому треба назбирати на окуляри для дронів. І ми вирішили створити збір, багато допоміжних банок. Ми вже зібрали суму на одні окуляри. Ми бачимо, що збір гарно йде, і ми перестрахувалися цим ярмарком. Тому це точно буде не на одну пару окулярів, а на більше. Дуже надіємося на два, а там як піде.
До благодійної ініціативи долучилася вся коломийська станиця пласту. Тут можна було скуштувати домашні смаколики, отримати за донат вироби з бісеру, зробити фото на полароїд, придбати книжки, скуштувати морозиво чи взяти участь у іграх.
Перш за все, хотілося організувати щось розважальне, але також і з інтелектуальним підтекстом, щоб можна було навчитися чогось. І спершу просто хотілося допомогти військовим, проте виникла потреба від Надіного брата, від моєї подруги. І, звичайно, що ми спершу допомагаємо своїм, а потім і всім військовим, тому вся виручка піде саме на допомогу Михайлику, а все, що залишиться, теж на військових.
Серед активних покупців очільник громади Богдан Станіславський.
Сьогодні наші пластуни теж хочуть, як і з кожної миті, вони своїми всіма діями прославляють нашу державу, Бога. А зараз сьогодні та ярмарка, яку вони хочуть підтримати якраз одного з своїх пластунів, який зараз на фронті. Чим ми відрізняємося від інших держав, від нашого ворога, що ми не тільки покладаємося на державу, а покладаємося перш за все на Бога і самі кожен крок за кроком, кожною гривнею допомагаємо і приближаємо нашу перемогу.
Під час ярмарку вдалося зібрати 21 тисячу гривень, а онлайн-донатами ще майже 18 тисяч. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднали тих, хто хоче говорити українською впевнено. У Івано-Франківську тривають курси з вивчення державної мови. Це не лише про граматику, а й про підтримку, згуртованість та мовну ідентичність. Нещодавно чергова група слухачів успішно завершила навчання. Після вручення сертифікатів випускники вирушили на екскурсію містом, щоб не лише відзначити досягнення, а ще глибше зануритись в історію Франківська. Як усе відбувалося, побачите за мить.
Чергова група охочих удосконалити свої знання української мови закінчила курси, які організовують в Івано-Франківську. Пані Олена з Дніпра вже понад 3 роки вона мешкає у серці Прикарпаття. Зізнається, навчанням дуже задоволена.
Я не можу сказати, що я не вміла розмовляти, але ніколи не пізно удосконалювати себе. Бо мова, як казала пані Фаріон, ми відвідуємо, я була в неї на зустрічі, мені пощастило. Це була зустріч, коли вона свою книгу тут презентувала «Англізми і протианглізми». І я була на заходах пам'яті про неї, і як вона казала, це кордон і зброя, дім і шлях у майбутнє.
Пан Олександр також із Дніпра і вже третій рік мешкає в Івано-Франківську. Чоловік ділиться, курси дійсно ефективні.
Українську мову ми колись ще вчили у школі, а зараз якби підвищили свій професійний рівень, ну, щоб краще розмовляти, тому що, ну, як всі знають, що не всі розмовляли українською мовою, тому що зацюкували всіх, казали, що то мова села або ще щось таке. Ну, але у мене бабуся розмовляла українською, і я зараз дуже багато, Царство їй небесне, дуже часто згадую ті слова, які вона казала, і зараз вони на вжитку, ці слова.
Наталія Ольхова з Маріуполя. До повномасштабного вторгнення жінка спілкувалася російською, а перейти на рідну мову її надихнула донька, яка ще в Маріуполі почала розмовляти українською.
Це дійсно необхідно відчувати себе частинкою громади, не відчувати себе якимось чужим і надихатися. Я вже понад 3 роки у Франківську, але кожного разу ти для себе відкриваєш, це ж не тільки курси мовні, це ще і спілкування, це діалектики є у Івано-Франківську, це цікаві екскурсії.
Викладачка курсів Світлана Буртняк з Марганця Дніпропетровської області. Вона колишня вчителька української мови. Тому в Івано-Франківську реалізувала себе як мовний волонтер і веде курси солов'їної для внутрішньо переміщених осіб.
Зараз, коли маріупольці почали говорити з російської перейшли, знаєте, на українську мову, почали говорити, то це дуже тішить. Звичайно, не все так просто, знаєте, не все так швидко, потрібен час, але головне, що є бажання. А якщо є бажання, то легко вчиться українська мова.
Хоча ця група була останньою в цьому навчальному році, організатори вже готуються до нового набору та обіцяють ще більш захопливий формат вивчення української мови.
Надалі працюватиме очна група і дистанційна, тому що теж на дистанційну групу є попит, приєднуються не тільки новомістяни наші, але й мешканці інших міст України, люди, які перебувають за кордоном.
І окрім того, ми хочемо трішечки змінити формат у тому плані, що додати не лише уроки з української мови, але й додати трішки історії, більше екскурсій, більше розвінчувати міфи про ідентичність українську, тому що ідентичність – це те, що складається з багатьох аспектів. Відповідно, ми хочемо працювати над ними усіма.
Випускникам вручили сертифікати, а опісля влаштували екскурсію Івано-Франківськом.
Слід показати, що наше місто є цікаве, унікальне і європейське. Слід показати, що наше місто розвивалося в контексті саме Європи, що нас створили багато визначних діячів, ось, які мали вплив і на європейську історію, культуру, науку. Ну і розповідаючи про наше місто, новомістяни згадують про свої міста. І також одразу нам, мені розповідають, що в них було цікавого.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, запит на такі курси постійно зростає, адже люди з різних міст України прагнуть вдосконалити свою українську.
З Маріуполя, Запоріжжя, з Дніпра, з Кривого Рогу, з Бердянська є потреба. І ми на постійній основі робимо такі курси української мови. І ми закликаємо долучатися. Тут цікаво, гарний час проведення. Ви бачите, екскурсія містом навіть відбувається. Ну, ми створюємо можливості тільки навчайтеся української мови, робіть все, щоб українська мова сьогодні панувала по всій Україні.
Набір учнів на новий навчальний рік триватиме упродовж літа. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия приймала найсильніших. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики. До міста над Прутом з'їхалося понад 6 десятків спортсменів з різних куточків Прикарпаття. Учасники змагалися не лише за медалі, а й за шанс представляти область на всеукраїнському рівні. Адже ці змагання стали відбірковими на Кубок України. Емоції, рекорди й дух суперництва – усе це бачила наша коломийська знімальна група.
Важкоатлети із Косова, Галича, Снятина, Калуша та Івано-Франківська приїхали до Коломиї на змагання у рамках Кубка області. Це не перший турнір такого рівня, який приймає фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Організатором постійно виступає заслужений тренер України Микола Чабан.
Дякуємо нашим Збройним силам, в першу чергу. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Я думаю, що ми переможемо всіх наших ворогів, то однозначно. Тому що в спорті, ви бачите, зараз твориться, діти уїжджають, дуже важка біда. 17 років, ну що ви прекрасно знаєте, як дітям. І це готуєш, готуєш один раз, а його вже нема. Зараз нам ці діти зараз будуть виступати.
І каже, що вже все, ми вже в зал не прийдемо, напевно.
Вдалим для себе турнір вважає важкоатлетка Євгенія Шабурна.
Я не знаю, чесно, дуже подобалось. Я ще раніше сюди ходила і вернулася, мені чесно дуже подобається. Сьогодні підняла норматив кандидата в майстра спорту України.
Заніс до свого активу ці змагання і важкоатлет Станіслав Юрійчук.
Підходив колись до гімнастики, хотів ходити, а просто вирішив вже сюди прийти. Ну, випадковість, можна сказати, але мені почало подобатись і вирішив займатися набагато вже довше, ну і зусиллями більшими.
За результатами змагань створили збірну Івано-Франківщини. Наприкінці червня ці спортсмени візьмуть участь у Кубку України, який відбудеться у Луцьку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
А волейболісток з усієї області зібрав Кубок Покуття. Це традиційний жіночий турнір. За головний трофей змагали 6 команд із Косова, Кутів, Снятина, Надвірної, а також дві з міста над Прутом. Ігри проходили у форматі двох груп, тож боротьба за вихід у фінал була запеклою. Хто став переможцем змагань, як болівали за своїх спортсменок, бачили наші коломийські журналісти.
Жіночий турнір із волейболу в Королівці відбувається щороку. Спочатку проходять відбіркові змагання, а їх переможці виборюють Кубок Покуття. Раніше змагання відбувалися не лише в Коломиї, але це своєрідний підсумок року.
Ми завершуємо волейбольний сезон традиційно цим кубком. Сьогодні хороший склад учасників. Це представники наших сусідніх районних центрів бувших, Снятин, переможець минулорічний, Надвірна фіналіст, Кути, Косів, Коломия, само собою. Я думаю, що сьогодні буде цікаво по складу гравців, я бачу, ігри будуть цікаві, тому що всі, всі найкращі жінки-волейболісти тут сьогодні представлені.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський вважає, що такі турніри дуже зараз потрібні, а тому влада має їх підтримувати.
Ми зараз знаходимося в цьому комплексі в селі Королівка, який збудований у 2021 році, в час ковіду, і він став таким магнітом, де притягують всієї України, і тут бувають навіть міжнародні змагання. Сьогодні відбувається змагання по волейболу між нашими дівчатами на Кубок Покуття. Це вже є традиційний такий щорічний змагання, тому для нас дуже це важливо.
Долучилося до проведення змагань і Всеукраїнське фізкультурне спортивне товариство «Колос».
Колос і свої змагання проводить завжди, вшановуючи пам'ять наших воїнів, наших героїв. А матері, ну, їхню біль нічим не загасити, але те, що пам'ятають їхніх синів, пам'ятають їхні здобутки, це дуже-дуже важливо і для них. Тому ми намагаємося якомога більше проводити таких заходів, щоб матері знали, що їхніх синів пам'ятають за їхні подвиги.
Стало доброю традицією запрошувати на турнір матерів загиблих воїнів. Прийшла на змагання і мама Героя України Степана Тарабалки Наталія.
Це є
Дуже цінно, бо я сама люблю займатися волейболом, займаюся теж, так як можна сказати, з дитинства. І надалі ці навики далі проявляю, далі граю в волейбол. І я тішуся, що таке молоде покоління в такий складний час знаходить сили, зусилля для проведення даних турнірів. І дякую всім організаторам, які теж не зупиняються і роблять все можливе, щоб діти могли себе проявити.
Минулорічні володарки кубку дівчата із Снятина приїхали знову за перемогою. Кажуть, що без волейболу не уявляють свого життя.
Чому обрала волейбол? Тому що в мене пів сім'ї займається волейболом. Мені це також дуже сподобалося. Я займаюся вже 5 років попідряд. Ну, цей вид спорту мені дуже подобається і він реально об'єднує.
Та мріям снятинчанок не вдалося бути здійсненими. У фіналі вони програли команді із Надвірної, а третіми стали волейболістки із міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі події з Прикарпаття на цю мить. Далі у нас головне зі світових новин. Залишайтеся з телеканалом РАІ, буде цікаво.